Всім знову привіт! Це друга частина про той ролик. Просто бо в мене 30 хвилин не записався. І я записався новий клуб зразу, тому вам не буде скучно в цьому випуску другому. Добре, це Спайк, це мій друг один з клубу. Він з клубу. Цікаво. А можливо сказати, я блогер? Добре. Не можна йому сказати, що я блогер, ютубер, українець. Добре. А ми будемо грати в 2 на 2. За снайпер? А, це, походу, за Пайпер. Точно. Хлопаємо трішки. Я супер-пупер-мупер пукер. Ох. Добре, Спайк. Звісно, тобі не можу сказати, що я блогер. Ти попав в відео. Надіюсь, ти мене дивитимешся. Бо відео з тобою буде цікавим, напевно. О. Достанеть. Я акула ту-ту-ту-ту. Добре, Спайк, перекидуй на них. Супербомбочку. Карточку, ракеточку. На вам. На вам. Частинку мого плану. Пустуйте. Опа, опа, опа. Добре. Тут так складно. 2 на 2 грати за такого дівчана найкращий вибір варіант. Добре, ми програли. А в цьому випуску я можу вам сказати, що в нас буде три частини. Це друга. І ми в цій частині візьмемо, давайте, другого персонажа. Приклад теж такого. Все, я взяв, друзі. Я теж готовий. І ви бачили моє лице, звісно. Я, якщо що, з України.
I am not in my own
Тому українці всі підписуються і ставлять лайки. На других мені. Або якщо ви з якоїсь другої країни. Просто для мене от важливо, щоб підписалися всі українці. Бо я дуже люблю Україну, тільки забув поставити на ім'я країни свій значок. Добре, Спайк, знищу його. Я знаю, ти набагато сильніший, ніж цей Баз Лайтер. Знаю, що ти там в кущах. І мені. <laughs> Нижче його. Нижче його, да. Так. Нижче. Має бути.
Back then, we all had to suffer. I am left with my own
Добре. Давай, атакую по ним.
Remember, bring walkie-talkie.
Так.
One left hand.
Ти десь. А ні, не вгадав цей раз. Так, щось у нас не виходить за цих персонажів теж. Ну, ми не на своєму кубочку. Добре, я так і походу і не прокачав би цього нашого Енгардика на 35-го. Добре. Все, я готовий до Спайк тепер. Я ковбой, він кактус із Дикого Западу. Все. Що логічно тепер. Таки йому не вистачає костюму. 7, 7, 7, да. Прикольний нік. Я українець. І Спайк. Я супер сігма, я сігма. Супер мега сігма. Що? То я дуже вмію вворачу.
Don't be salty.
Добре. Несі, несі спак його. Я підтримка вже йде. Да, молодчина. А він мене гриз вбив. Добре, біжимо.
YOLO, woo.
Я його А ну йди сюди. На тобі, на тобі.
Shook.
Спайк. Твій вихід.
Back on the grind. Big yikes.
Все, я переміг його. Давай. А він нам нічого не зробить. А от ти вже зробиш щось. Дуже серйозне щось. Бо він така гриса ля гриса прям.
Do this if I wanted to. Ew. So much tryharding.
Молодець, Спайк, біжимо тепер знову. Україна чи як тебе там звати? Не знаю.
Don't touch the scarf.
Привіт, привіт!
Whatever. Me alone? No way.
Ля, ми гриси, <laughs> да.
Back on the grind.
Вони, напевно, так думають зараз. А ми думаємо, що вони гриси. Чому ми гриси?
Big yikes. So unfair.
Друзі, вони нас зараз переможуть!
Make me.
Ми не хочемо, щоб це сталося так. І вони нас перемогли. Ну як, друзі, нам треба, напишіть в коментарях. Чому цій грі якого персонажа треба брати? Бо я не розумію.
Boring.
Треба з другого персонажа мені взяти чи йому, я не розумію. Бо в них така тактика просто.
Must be careful.
У нас немає тактики. Ну нічого. Це не проблема. Скоро переможемо їх. Чому це буде дуже? Точно, я забув про неї, вона дуже в кущах сидить. Це треба її в кущі стати.
Don't rush the horses.
Просто це ще в сторони різко.
Must remember bring walkie-talkie.
Добре, друзі, все ж таки тут дуже розвалюємо все.
Добре, дизлайк. Вибач мене, дизлайк. Хоча я не люблю дизлайк. Добре. Це дуже складно, реально. Дивіться, противники суперсильні завжди, а ми суперслабкі. Ну, це дуже велика різниця, в чому і є їхня переможна відвага. Що всі завжди кращі стають. Їхні. Проти нас найкращі. Вискочить. Що це було? Було? Ви бачили? А вона ще злиться, що ми виграємо, що ми вбиваємо їх, що ми їх проганяємо, а мають що вони нас проганяти, чи що? Да. Ну, бачите? Тепер. Що це таке? Що нам вони дають, типа, переважну. Ну, не знаю даже, переважність. Чи що? Не знаю. Нам випадають. Ми вибираємо кращих бойців, ніж той раз було, а нам ще кращих, ніж той раз у них було. Не розумію цієї логіки. А я блогер, все. Тепер вона знає. Добре, сьогоднішній ролику не вийшло. Але в третій частині апнемо, я вам обіцяю. Бувайте. Сьогодні ми з вами.